Чим коротше, тим краще саміт НАТО, який запланований у ГАЗі наступного тижня, відбудеться в експрес-форматі. За даними видання The Times, це буде лише одне засідання тривалістю 2,5 години. Для порівняння зазвичай формат саміту складається з трьох засідань. Джерело видання The Times стверджує, що у такий спосіб намагається догодити президентові США Дональду Трампу. Які очікування України від цього саміту? Розпитаємо Ігоря Чернєва, народного депутата голови постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО. Пане Ігоре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пане горе, власне, вже за кілька днів в ГАЗі пройде саміт НАТО. Наскільки важливим він буде для України? Скажіть нам, будь ласка, я думаю, що важливим буде те, що буде збільшено оборонні витрати для самих країн-членів альянсу. Це означатиме, що і на нас буде більше виділятися від самих країн-партнерів. Більше допомоги, військової допомоги в першу чергу, і ось це я думаю, що є основним чого потрібно очікувати від результатів саміту в НАТО в ГАЗі, пане Егоре. А загалом, чого чекати від цього саміту? Я думаю, що це основне питання, яке буде обговорюватися, і в принципі, консенсус вже більш-менш знайдений між європейцями та сполученими штатами, тому що нагадаю саме на цьому наполягав Трамп да збільшення до 5%, Зараз знайшли компроміс на 3,5% прямих військових видатків. І півтора проценти це е, інфраструктурні видатки, які будуть е, пов'язані з оборонною сферою, е, і ось це буде. Я думаю, що основним основним е, е, результатом саміту. для нас ще важливо, щоб е, зберіглася така сама позиція по Російській Федерації, тобто визнання її загрозою для е, е, НАТО, і не, і не послаблення позиції НАТО щодо Російської Федерації, тому що. Можуть бути певні сюрпризи з боку Сполучених штатів, але я думаю, що всі інші країни абсолютно чітко розуміють цю загрозу і не дадуть такого, такого зміни позиції. Звісно, що нам би хотілося мати згадування України і незворотності шляху України до НАТО. Чи зможемо ми це зробити? Я сподіваюся, що е, все ж таки будемо робити все за все від нас залежне. Сподіваюся, точно будемо робити все залежне. А чи буде воно у фінальному кімніке? Ну, подивимося. Ну і хотілося б ви побачити, звісно, що якісь практичні е, кроки від наших партнерів, як е, зокрема і зараз на результати були е, зустрічі J7 і минулого. Саміту в Вашингтоні також було анонсовано додаткові системи протиповітряної оборони. Сподіваюся, що і ось такі практичні кроки будуть також результатом цього саміту для України, пане город. Власне стосовно фінального каміньке за даними джерел Радіо Свобода в можливому підсумковому коміньке саміту НАТО не згадають про Україну. Ми з вами прекрасно знаємо, що там все змінюється буквально кожну хвилину, і може бути все, що завгодне. Якщо власне, все-таки так станеться. Про що це свідчитиме? Які наслідки матиме? Та, чесно кажучи, я б не би по голову пополом і не драматизував то в цьому питанні. Тому що це ж все ж таки більше про політичні і стратегічні кроки, а не про практичні, практичну допомогу сьогодні? Е, більш того, навіть якщо не буде згадки України на сьогоднішній день, в силі залишається рішення минулого річного саміту в Вашингтоні, там де було чітко вказано, що Україна шлях України до НАТО є незворотнім, і щоб щось змінити в цьому напрямку, потрібно мати так само 32 голоси, щоб або прийняти зворотні рішення або щось інше, тобто навіть мовчання по про Україну е, зараз на саміті не означатиме, що у нас щось змінилося з альянсом в плані стратегічного нашого бачення суспільного майбутнього спільного майбутнього. Але і плюс до того, ми ж де-факто інтегруємося багато в чому до альянсу, переходячи на стандарти. Тобто тут також рух продовжується і ніяких. Змін не передбачається, тому навіть якщо не буде згадки, це буде означати статус-кво для України, як це було з минулого саміту в Вашингтоні. Пане Егоре, як ви вважаєте, чи можлива зустріч на саміті НАТО, Зеленського і Трампа? Нам би хотілося, щоб така зустріч відбулася, але разом з тим, ми розуміємо, що зараз фокус уваги президента Трампа більше зосереджений на Ізраїльсько-іранській війні, і, можливо, якраз таки там буде зосереджена і основна, основна тема обговорення з Трампом іншими і іншими союзниками. Разом з тим, ми маємо також не зміщувати фокус, тобто, ми будемо шукати можливості з зустрічі з Трампом. Хоча ви бачите, він зараз і Російську Федерацію так знаєте, від, від від, від, від від себе від переговорів. Ми бачили заяви Трампа, що він не готовий зустрічатися або робити наступні раунди американсько-американо-російських переговорів. Я думаю, що він знову ж таки повертаюсь до того, що він буде зосереджений на Ірані, і поки не буде вирішено питання Ірану. Мабуть, що не буде рухатися цей трек по нашій війні. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.